Что касается помощи Украине, и уже с дополнительными влияниями восстановим уровень резервов Центрального банка.
Ну, це брехня.
Россия всегда относится к этому и будет относиться с уважением.
Це теж брехня.
Воно дійсно піднімає ціну імпортних товарів, тому воно і робиться.
Ну і це те ж саме брехня. Слухайте, ну це ж неможливо дивитися. Нам постійно брешуть з телевізора, з газет, в інтернеті. Сховатися від брехні майже нереально. І головне, ми не маємо можливості встановити її рівень. Хоча, погодьтеся, було б непогано, якби телевізор мав вбудований прилад для вимірювання неправди. Слухаєш чиєсь інтерв'ю про курс долара 12, бац, замерехтіла червона лампа. Брехня. Або, як у казці про Пінокіо, в кожного брехливого політика збільшувався б ніс. Знаєте, кому б було найважче? Пану Путіну. І ось дивіться чому.
Вчера я отдал приказ возвратить все воинские подразделения на места своего постоянного дислоцирования.
Якби так відбувалося щоразу, коли пан Путін твердить, що в Україні немає російських військ, його ніс був би довший, ніж сам пан Путін. Поки такого винаходу немає, програма «Гроші» вирішила перевірити депутатів на детекторі брехні. Бо якщо людині немає чого приховувати, вона з легкістю відповість на пару-трійку запитань про політичну проституцію або хабарі. У нас сьогодні в студії Володимир Кузьменко, експерт-поліграфолог і саме прилад поліграф. Володимир, здравствуйте.
Доброго.
І розкажіть нам, будь ласка, як ця штука працює, що це за датчики і як його можна використовувати.
Перед вами находится полиграфный комплекс, который по-простому называется детектор лжи. Это датчики, которые закрепляются на организм и измеряют физиологические изменения. По этим изменениям специалист определяет, где какой из вопросов у человека вызывает максимально стрессовые изменения, соответственно, страх быть разоблаченным.
Тобто, якщо я нервую, наприклад, то ви будете бачити, що саме це питання викликало в мене хвилювання.
Я вижу, где вы просто нервничаете, а я вижу, где вы боитесь за последствия быть разоблаченным.
Якщо перевірити всіх даїшників, чи ми зможемо, наприклад, зрозуміти, хто з них має залишитися на службі, хто не має? 100%.
Да, есть такая форма проверки, называется скрининг, то есть просеивание. Это был ли негатив в прошлом.
Хто ж з депутатів не боїться перевірки на чесність? І головне, хто боїться, в нашому наступному сюжеті.
Поки парламентарі сваряться між собою, Королевська лякає нестабільністю,
Предприятия закрываются, рабочие места сокращаются, долги по зарплатам растут.
а на депутатах не пишуть йому вірити чи не вірити.
Усі люди одинакові перед законом.
Пересічний українець скоріше заблукає у власних думках, ніж сам зрозуміє, хто ж говорить правду.
Боже мій, ви мене роз...
Тому журналісти грошей вирішили піти, здавалося б, на неймовірне.
А, это серьезно, да?
Ми запропонували депутатам сісти не в парламентське крісло, а в те, в якому збрехати неможливо. Депутати один за одним відмовляються, адже нашим глядачам доведеться говорити тільки правду. Тільки для наших глядачів гарячий стілець для депутата, детектор брехні. Хто ж погодиться зайняти місце правди?
Зачем вы согласились?
Ну, я всегда соглашаюсь на любые эксперименты, которые предлагают журналисты. Тем более в то время, когда доверие к Верховной Раде очень низкое.
Експериментатор на ваших екранах Дмитро Голубов, депутат.
Здравствуйте.
Дмитро родом з південної столиці,
С Одессы, да?
Да.
де, власне, і переміг на мажоритарних виборах від блоку Петра Порошенка.
Но здесь отвечать по-одесски.
Посмотрим, как карта ляжет.
А это уже по-одесски, да?
Минуле сьогоднішнього депутата швидше нагадує комікси, настільки здається на перший погляд казковим. У далеких 2000-х Дмитра Голубова підозрювали в інтернет-аферах на 11 мільйонів доларів, пов'язаних з банківськими картками міжнародних систем MasterCard і Visa. Справа була настільки серйозною, що у неї втрутилися навіть спецслужби інших країн. І вже в 2005 році Дмитра Голубова затримали вдома в Одесі. Суд виправдав Голубова, і сьогодні він депутат. Але ж кого цікавить минуле? Головне ж сьогодення.
Угу.
Будет ваше как удобно?
Вполне.
Декілька хвилин на пояснення щодо ходу перевірки і, можливо, вперше народний депутат України постане один на один з правдою.
Приходилось проходить проверку на полиграфе?
Нет.
Это первый раз.
Первый раз.
Основной принцип работы – это то, что когда человек говорит неправду или отвечает неправдиво, он испытывает стресс. Можем одевать датчик.
Да, чего ж нет.
Поліграфолог Віталій проаналізує показання, поставить тестові запитання.
Вы умеете искусно лгать, не выдавая себя?
Думаю, да.
І ми розпочинаємо ставити незручні запитання.
Вы являетесь собственником недвижимости, находящейся за границей?
Нет.
За период проведения АТО вы оказывали финансовую благотворительную помощь?
Да.
Поки що Дмитро відповідає чесно, але спокійний вираз обличчя – оболонка. Зараз у Дмитра всередині ціле торнадо із хвилювання. Про це говорить поліграф.
Будучи народным депутатом, вам кто-нибудь предлагал взятки?
Нет.
То есть не было такого?
Ну, взятки нет. Ну, намеки были, там, поможете нам в этом вопросе. Мы вас тоже там не забудем. Там.
Дмитро хвилюється, тим паче, що наступне запитання про його роботу депутата.
Вам известны тендеры, которые создавались под конкретные компании?
Нет.
І що ж скаже поліграф? Багато ліній, та їх може зрозуміти лише експерт.
Выполняя служебные обязанности депутата Верховной Рады, вы получали взятки, используя свое положение? То есть также стрессовых изменений не зарегистрировано при ответе на этот вопрос, что указывает на искренний ответ.
Та не всі ідеальні, і є підтвердження. Наступне запитання. Ось тема, яка збентежила депутата – крадіжки.
Вы умеете красть?
Что?
Ну, в целом, как считаете, есть у вас такое умение?
Электроэнергия тоже считается?
Ну, воровство, конечно.
Тогда да.
Питання в яблучко. Невже народному депутатові доводилося обкрадати державу?
Было время, да, ставил жучки. Уже сильно много набегало, там 1000 киловатт в месяц.
Вже відімкнувши поліграф, Дмитро зізнається, жучок вже не використовує. Експерти відмічають, є техніка, коли велику брехню прикривають маленькою. Нам залишається повірити лише на слово.
Все хорошо.
Далі спитаємо і про всемогутній депутатський мандат, не забудемо і про набридливі хабарі.
Будучи народным депутатом, вы использовали хотя бы раз в личных корыстных целях депутатский мандат?
Нет.
Выполняя служебные обязанности депутата Верховной Рады, вы получали взятки, используя свое должностное положение?
Нет.
Усіх питань не поставити. Процедура тестування триває вже близько 3 годин, тому нам доведеться покинути наш імпровізований острівець правди і запросити на це місце інших депутатів.
Тем, кто планирует какую-то дальнейшую политическую карьеру, наверное, все-таки стоит сюда прийти, те, кто видит себя публичным политиком.
В'ячеслав Константиновський відмовився від тестування. Не знайшов часу для поліграфа і Михайло Гаврилюк.
Часу нема, нема часу, вибачте, я опаздую.
Ми готові надати крісло правди депутатам незалежно від партії і навіть міністрам. Хто наступний заговорить правдою, слідкуйте за нашою програмою.